І зруйнували готи Рим, і молодий і хижий варвар все, що вважалося старим, гарячим пурпуром забарвив. А потім сам собі воздвиг свої столиці й каплиці і над димком з античних книг печеню смажив у пивниці. Ото дитина далебі, та ж він таке до рук отримав. Він міг привласнити собі не тільки славу, й ймення Рима. Він махом весь його розвій міг загризти собі в музеї і на монетах профіль свій відбить на фоні Колизею. Воно ж лежало, лиш бери, і хто б насмілився супроти, і хто б згадав, що Рим не Рим, а не колиска древніх готів. Мо він слушно ухиливсь, бо мав підозру, от в чим штука, що хтось його таки колись та на гарячому застука. Бо на суворий льодостав віків, що й нам сяга по груди, Рим все ж стоїть, як і стояв, а варвар варваром і буде.